До розмови Сергія Окішева, це речник сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Я вас вітаю. Пане Сергію, щойно от спілкувались, ви чули, мабуть, так, з паном Владиславом Юровим. Він в тому числі в контексті координації з підрозділом от згадував і про сьомий корпус швидкого реагування, і про ту координацію, так, яку корпус безпосередньо здійснює. Перш ніж перейдемо безпосередньо до деталізації по саме Покровському напрямку, я б хотів зараз зосередити увагу глядачів на тому ку ар-коді та номері карти, який з'явився на ваших, шановні глядачі, екранах, і спонукати вас зробити те, що я роблю завжди, коли з'являється ку ар-код. Я в прямому ефірі його сканую, переходжу на банку е- і роблю донати. Це я, власне, закликаю зробити кожного з вас. Нині там один мільйон сто вісімдесят чотири тисячі шістсот шістдесят дві гривні тридцять три копійки. Пан Сергію, деталізуйте, будь ласка, на що збираємо зараз.
Збираємо на дрони, на їхні комплектуючі, на засоби для їхнього вдосконалення та модернізації, а також на наземні роботизовані комплекси, які зараз, в принципі, здійснюють основну логістику на Покровському напрямку.
От, до речі, стосовно цих комплексів, які здійснюють основну логістику, ворог намагається полювати за ними. Наскільки, ну, їм це вдається і наскільки, навпаки, нашим вдається оминути ці ворожі завади і все ж таки доставити те, що потрібно, та тим, кому це треба?
Звісно, вони полюють, це є для них вже пріоритетною ціллю. Проте логістика, вона збудована так, що оператор ен ер ка і оператор розвіддрона, який веде цей ен ер ка, у них є заздалегідь зазначені точки для маскування, для того, щоб перечекати ту чи іншу атаку і вирушити далі. Іноді, на жаль, так, дрони і роботизовані комплекси виходять з ладу і повністю знищуються противником, тому і збираємо на них кожного дня, аби поповнювати парк цими наземними роботизованими комплексами.
І збір на місці не стоїть, глядачі сканують ку ар-код, я це бачу. Номер карти використовують, якщо це вам потрібно, якщо вам більш подобається це по старинці, так би мовити. Тому продовжуйте це робити далі, тому що мети у цього збору немає, а немає мети, тому що, як сказав пан Сергій, постійно потрібні нові запчастини, постійно потрібні нові комплектуючі. Гроші треба завжди для того, щоб було все, що забезпечить наших боєкомплектом, провізією, що забезпечить ворога миттєвою вибуховою, скажімо так, процедурою, та, яка унеможливить його подальше просування. Стосовно Покровського напрямку, пан Сергію, детально, от як би ви описали ту фазу, яка відбувається там зараз? Це схоже на загострення, на затяжне протистояння, на щось третє, якщо ваша ласка?
Так, на сьогоднішній момент це схоже на затяжне протистояння. Противник фактично зав'яз в міських боях і зараз змінює потрохи тактику. Він не йде вже в лоб ані в Покровськ, ані в Мирноград, проте намагається знову ж таки зайти з флангів та перерізати, перерізати логістичні шляхи. Проте успіху немає. Натомість Сили оборони України навпаки намагаються розширити зараз логістичні коридори, або аби зробити логістику більш ефективною і е, планомірною.
Ворог яким чином логістику свою розширює чи видозмінює? Це е, все ж таки автівки, які щось намагаються доставити, чи це оті от поодинокі фломастери, які йдуть замість віслючків з корисним навантаженням на своїй спині? Як ворог логістику собі організував?
Так, здебільшого це, е, здебільшого це везе автомобільний транспорт до якоїсь точки, де е, не може ефективно працювати ані наша артилерія, ані наша аеророзвідка. А потім вже кілька десят кілометрів вони йдуть пішки, е, як правильно ви виразилися, як віслючки, навантажені е, різним майном своїм.
Скажіть, а оті ворожі штурми, враховуючи міську забудову і зеленку, ну, тобто просто, як це, намішано та тих зон, де вони намагаються просунутись. Їхні штурми – це ці групи одна, дві, декілька людей не більше, чи спроби якихось колон, ну, типу, повернутись до дідівських істоків, так би мовити, вони використовують?
Ні, колони зараз вони не використовують. Це поодинокі групи, які намагаються пролізти десь, інфільтруватися, намагаються десь щось закріпитися. Буває іноді одна-дві одиниці броньованої техніки або танки, так як було декілька днів тому під Мирноградом. Проте наша розвідка вчасно виявляє ці спроби штурмувати та знищує їх.
Пане Сергію, з точки зору погоди, вас би, ваших побратимів, що б влаштувало? Сніги, мороз чи оте, що є зараз? Грудень, ну не як грудень, плюс, інколи мінус, тумани, дощі, вогко. Як от, яка роль погоди тут?
Дивіться, з одного боку противник використовує ці е, сприятливі для нього і несприятливі для нашої розвідки погодні умови, аби е, знайти якісь нові логістичні шляхи, інфільтруватися ще більше в місто. Е, з іншого боку, Сили оборони України також використовують такі погодні умови, аби е, потрохи поліпшити свої е, логістичні якісь вирішення, аби е, покращити стан справ, завести нові підрозділи, підкріплення. Тобто ця історія працює в обидва боки.
Між іншим, ці рашен-пропагандологи пишуть своїми руками і говорять ротами про якісь там резерви додаткові, які росіянці намагаються кудись стягувати. Ви ці резерви, ну от, відчувається оця додаткова резервність ворожа?
Так, противник сточується, він несе і в Покровську, і в Мирнограді, і на околицях Мирнограда шалені втрати, тому він вимушений викликати додаткові резерви. Це і В Д В, і якісь штурмові їхні підрозділи. Ми заздалегідь бачимо їхнє переміщення з одного напрямку на інший і готові до будь-якого сценарію, до будь-яких їхніх дій.
Я перед вами от з паном Владиславом Юровим спілкувався, коли питав про цивільних, ну ми там і про Торецький, і про Покровський казали, він казав, що на Торецькому цього немає, а от на Покровському напрямку і цивільні присутні, і спроби прикинутись от росіянцями цивільними так само є. А, і я бачу, що ви це, в принципі, підтверджуєте та своїм кивком. А от стосовно використати як живий щит цивільних, це часта історія?
Так, так.
Взагалі, де цивільні живуть, які там залишаються? Це будівлі, чи це залишки будівель, фундаменти? І якщо прикриваються, то яким чином? Просто попереду себе їх ведуть, чи поруч з собою ведуть, чи ночують у них там?
Зазвичай вони живуть в підвальних, напівпідвальних приміщеннях, які ще залишилися не зруйновані керовані, керованими авіаційними бомбами. Так, противник намагається з ними піти на контакт. Коли у них цього не виходить, вони силою використовують місцеве населення як живий щит. На жаль, вони так роблять попри всі конвенції, попри всі світові домовленості і правила ведення війни.
Каби, ви про них згадали. Це історія просто от каб прилітає що декілька хвилин, чи тоді, коли ворожа піхота не, не може просунутись, тоді вони викликають ці умовні носії керованих авіабомб, як з кабами?
Каби регулярно знищують і інфраструктуру самого міста, яка ще залишилася, і яких, якісь укриття, і е, ті ж самі логістичні шляхи, аби неможливо було е, проїхати ані автомобільною, ані броньованою технікою. Тобто це, на жаль, е, наразі чи не єдине їхнє озброєння, з яким е, ми, якому ми не можемо наразі протидіяти.
Пане Сергію, дякую вам за те, що доєднались до ефіру, знайшли час на розмову. За те, що ви робите, передайте всім побратимам величезне спасибі від кожного глядача, від кожного працівника «Ми Україна». Сергій ОКІШЕВ – це речник сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Він був на прямому відеозв'язку.